28 квітня щороку відзначають Всесвітній день охорони праці. Свято започаткувала Міжнародна організація праці, яка вирішила розширити масштаби своєї діяльності і популяризувати ідеї безпеки праці у сучасному суспільстві. Одним із основних аспектів у цьому напрямку є розробка заходів щодо зниження рівня смертності на виробництві. До цього дня було приурочене проведення конкурсу на кращу службу охорони праці серед відокремлених підрозділів державного підприємства «Львіввугілля», на якому відокремлений підрозділ шахти «Степова» посів перше місце. У вестибюлі шахти встановлено куток охорони праці. За ініціативи територіального управління Держгірпромнагляду у Львівській області та Західної міжрегіональної державної інспекції нагляду у вугільній промисловості третій рік поспіль проводиться конкурс на кращий малюнок. Служба перестала проводити збори працівників. У цьому вже немає необхідності. Завдяки змонтованій мережі інформацію отримують працівники безпосередньо в нарядних дільницях у відеорежимі. Шахта проводить конкурси на кращий куток охорони праці серед нарядних дільниць. Як відомо, шахта «Степова» надкатегорійна за показниками газу, небезпечна за вибухами вугільного пилу та суфлярними виділеннями. Тому основну увагу охорона праці приділяє дотриманню вимог пилогазового режиму, трудової дисципліни, приведення у безпечний стан гірничих виробок. За 2012 рік на шахті було перекріплено 905 метрів гірничої виробки. Проведено заміну затяжки на 2339 метрах. Зроблено підривки і рихтовки на 9454 метрах. Також проведено освітлення на гірничих виробках.
Вздовж копальні встановлено нові вказівники та дошки замірів. На шахті ця служба працює на високому рівні. Її керівником є заступник директора з охорони праці та техніки безпеки Ігор Крокош.